28 липня стало заключним акордом аномальної спеки 24-го року. Принаймні про це говорять синоптики, а їм зауважують стовпчики термометрів, які зафіксували у неділю високі 30-32 градуси. Понеділок, 29 липня, у Золотоноші почався невеликим дощем, чим ознаменував новий епізод незвичної для цього літа прохолоди. Зміна погоди на Черкащині у супроводі рвучкого вітру та дощів відбулася стрімко. У понеділок вранці за 3 години температура знизилася на 3-4 градуси, а влаштував зміну погоди циклон Кірсті, який зародився над північчю Німеччини і швидко прямує на схід через Прибалтику, прихопивши із собою комплекс небезпечних явищ. Ймовірно, Україна опиниться в тилу цього за всіма параметрами осіннього циклону. З рвучким північним вітром, який вдень досягатиме небезпечних 15-20 метрів за секунду, у наш регіон буде надходити повітря полярного походження, що достроково знизить показники термометрів до кліматичної норми середини серпня. Ночами стане не вище 12-17 градусів, вдень 18-23 градуси. При цьому ймовірність локальних грозових злив зберігається, тож на Черкащину чекає прохолодний фінал липня та прохолодний початок серпня. Лише у п'ятницю 2 серпня з вітрами західних румбів до нас почне надходити більш тепле повітря, температурний фон підвищиться і вже в наступні вихідні спекотні 30-32 градуси повернеться. Але про це вже згодом.